Our eyes are closed when we start this loop on repeat. Hear my chest, how it beats when you put your hands on me. Time goes fast, but yet so slow. I leave all thoughts, yeah, I let them go. 'Cause I'm here with you, and all I need is you. It's so easy to be us. We lock ourselves out from the world, we're lost. It's so easy to be us. We lock ourselves out from the world, we're lost.
Вітаємо, друзі! Сьогодні нас очікує дивовижна подорож до села Морозівка Олександрійського району Кіровоградської області.
В першу чергу ця місцевість відома затопленим вугільним розрізом, вода в якому має романтичний бірюзовий колір.
Колись це був один з найбільших в СРСР вугільних розрізів, а сьогодні став цікавим туристичним об'єктом, а також місцем для відпочинку та рибальства.
Попереду бачимо екскаватор, спробуємо його оглянути.
Don't know what you really feel, but I really like this dream. Don't need to feel anything but you floating in my bloodstream. Time goes fast, but yet so slow. I leave all thoughts, yeah, I let them go. 'Cause I'm here with you, and all I need is you.
Ого! Це екскаватор Еш-6, який випускався Новокраматорським машинобудівним заводом.
Його особливістю є те, що він не має ані коліс, ані гусениць, переміщується він на лапках, тому його називають шаговим. Його переміщення нагадувало рух велетенського відгодованого гуся.
Йдемо далі, до самого кар'єру. Тут недалеко.
Він має Г-образну форму та довжину 6 кілометрів. Погляньте, яка краса!
Морозівський вугільний розріз був введений в експлуатацію у 1970 році. У свої кращі часи розріз щорічно давав понад мільйон тонн вугілля. У 2004 році видобуток зупинився через фінансові проблеми, а у 2009 році підприємство ліквідоване. Кар'єр поступово затоплювався ґрунтовими водами. Унікальну гірничодобувну техніку порізали на металобрухт.
Don't know what you really feel, but I really like this dream. Don't need to feel anything but you floating in my bloodstream.
Dream.
Колись тут знаходився велетенський шагаючо-рейковий роторний екскаватор РШР 1600 масою близько 4000 тонн, продуктивністю 1600 кубометрів на годину і єдиний в Україні транспортно-відвальний міст довжиною понад 300 метрів.
Десь читали, що цей міст привезли з Німеччини по закінченню Другої світової війни. Там він починав працювати ще у 1929 році.
Наразі цієї техніки вже не існує. Її розібрали на металобрухт, а частину устаткування затопило водою.
Вода в кар'єрі піднялась вже більше ніж на 20 метрів. Її колір бірюзовий, це вказує на значну глибину і чистоту водойми.
Feel like this, I didn't know. Body shivers from a kiss. Now I know it's been so very long. 'Cause it's been forever since I felt anything. I didn't know I would meet someone like you. I didn't know.
Друзі, зараз ми їдемо вздовж розрізу. Спробуємо заїхати до його північної частини.
And now I know it's been so very long. 'Cause it's been forever since I felt anything. So watch out when love gets a hold on you, you can't go back. That's right.
А ось і початок кар'єру. Тут немає таких високих берегів.
Out of my sight, don't go. My heart and my soul have finally come alive. So now I'm all yours.
Далі рушаємо до села Морозівка, воно тут поруч.
Now when I found you, I can't let you out of my sight. Don't go. My heart and my soul have finally come alive. So now I'm All yours.
В'їжджаємо в село. Воно дуже невеличке. Населення за переписом 2001 року складало 272 людини. Нині село адміністративно відноситься до Пантаївської селищної громади.
Більшість мешканців – це колишні працівники вугільного розлому. Вочевидь, коли підприємство закрилось, мешканці села в більшості теж роз'їхалися.
I know we be together.
Можливо, ми не праві, але здається, що село складається з однієї дуже довгої вулиці.
Багато закинутих будинків.
Ось зруйнована хата, обкладена плиткою, а поряд цікавий колодязь.
Їдемо далі. А це, здається, закинутий клуб. Тут колись був центр села.
Наприкінці села таке живе подвір'я, гуси пасуться.
Виїжджаємо за село. Підсумовуючи нашу подорож, можна сказати, що село доволі запустіле.
О, а це що за птиця?
Здається, це дикий фазан. Повезло, гарні кадри будуть.
Отож ми прощаємось з вами. До нових зустрічей.